Дорогі друзі, продовжуємо розмову про вікна, які плачуть. В першій частині я вам показував різницю між цим вікном і цим вікном. Ну, а тепер розкажу, що я робив. Насамперед, потрібно витерти насухо вікна. Я вже це зробив. Витерти їх насухо, всі оці щілини. В оцих штапіках теж є вода понажимати, звідси вона повискакує з тих от дюрочок. От якщо так нажимати, то вона виходить, бачите, все ще мокро. І добре просушити феном потрібно. Просушити саму конструкцію, щоб вона була просушена. Наступний етап – це змастити скло будь-якою речовиною, яка має в собі гліцерин. Це може бути навіть плин для посуду, для миття посуду з гліцерином. У мене це є ось якась тут байда така жирна, вона теж є гліцериновмісна, і її треба нанести на мочалочку і акуратно розтерти. Ось я наніс цей е, плин, скажімо так, гліцериновмісний, і буду втирати вікно. Ось що виходить. Ось таке. Розтирати потрібно по всій площі вікна, по ці кути особливо, по приштапикові. І все вікно згори на долину розтерти його потрібно до блиску, поки воно не буде блистіти. Ну ось я протер до прозорості. Що робить гліцерин? Він наносить таку дуже тоненьку плівку жирну. І не буде утворюватися вам пара, бо пара де утворюється? На зустрічі холоду і тепла. Не буде утворюватися пара. Але це ще не кінець. Далі потрібно зробити наступне. Я придбав, ось що зараз вам покажу. Я придбав енергозберігаючу плівку, і зараз я її розмотаю на всю висоту вікна і буду клеїти, клеїти на двосторонній скотч. Спочатку буду клеїти скотч. Перед поклейкою скотчу до рами відтягніть трошки е, папір від скотчу і загніть його. Це тоді буде вам о, ну, полегшить при самій поклейці віддирати тоді папір. Бо як ви цього не зробите, то потім намучитеся на рамі. І зараз клеїти. Клеїти потрібно по штапіку. От, от щоб оцей зазор штапіка і рами заклеїти. Продовжуємо далі відеоінструкцію. Верхній е, скотч, який над рамою, я приклеїв і відразу зняв папір. Верхній, е, бокові йдуть внахльост і чуть-чуть папір треба надерти. Тому що зараз будемо приступимо до поклейки е, самого ой, фольги оцієї фолії, так, е, пленки. І е, доверху ми приклеїмо, потім будемо поступово знімати і проклеювати в натяжку цю і цю сторону.
Значить, коли у вас донизу залишається там сантиметрів десять полоски, щоб ще проклеїти його, пора е- клеїти тоді останню понизу скотч, останній скотч. Чому так? Якщо б ви його зразу зробили, то вам би прийшлось тоді віддирати ці краї, і пленка вам би постійно залипала, і треба було б її відривати. А так, клеїмо її тоді, коли вже лишається кусочок, то я отако роблю. Беру, обдираю вже з цієї сторони, обдираю з цієї сторони. От бачите, обдер. І зараз внахльост підніму, припідніму пленку і під неї проклею, а тоді вже натягну пленку туди. Так ось, плівка вже поклеєна. Я навмисно її поклеїв, бачите, от вона під руками. Так вона в мене хлібустається, тут зморшки появилися. Ну, не знаю, чи вам буде видно. От, є зморшки. Але це я навмисно це зробив. Я вмію, звичайно, акуратно зробити. Але я стараюсь для вас, щоб ви не боялися, якщо у вас буде щось подібне. Для цього отут зморшки є. Для цього ми використовуємо звичайний фен для сушки волосся, щоб розігнати складки. Просушуємо якраз там, де складки, гріємо. Ну і тепер розкажу про всю цю конструкцію, як вона діє. Тоді, коли ми змащували вікно гліцерином, втирали його, це фізика, фізичні властивості жирів. Не любив фізики в школі, але тут згадав, вона стала при нагоді. Коли утворюється найтонший, найтонша жирова плівка, бодай в один міліметр, то вона водовідштовхувальна. Тобто, чому це потрібно зробити? Щоб не утворилась пара, поки ви протерли вікно і почали на, наклеювати плівку. Ну і далі, знову ж таки, фізика, де утворюються краплі води, конденсується там, де стикається холод і тепло. Холодне вікно, гаряче тепле повітря на... і утворюється плівка. Е, така водяна. Цією ж пленкою ви, так би мовити, е, забрали оцю точку дотику, створили ще одних десь півтора сантиметра зазору і, і е, ізолювали холод від тепла. І вам не буде утворюватися роса. Може бути, якщо дуже вже погане вікно, отако збиратися низом, буде один сантиметр конденсату в дуже сильні морози. Ось така плівочка. Ну, а на рахунок самої плівочки, то хочу вас повідомити, що купував, купував я її в інтернет-магазині Comfortshop. Це, так би мовити, на правах реклами.
Плівка недорога, якісна і швидко власник магазину, ну, реагує на ваші повідомлення і пересилає її. Я цією плівкою користуюся вже кілька сезонів. Цієї поклейки принаймні вистачає мені раз на три роки. Кожних три роки я її оновляю. Але я забуваю за, за те, що в мене є вікна як весною, так е, зимою. Їх не потрібно мити, бо туди пилюка не проникає, це антистатична плівка. Е, хіба з, з вулиці треба помити. З середини її легко стерли і вона чистенька залишається. Е, посилання на цей магазин я залишу в описі. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво, ставте лайки. На все добре. З вами був канал Сад Квіти Бджоли. До побачення.